Тут у нас йдуть змагання. От Влад толкає камінь, він почав раніше.
Я більше, но ближче взяв. А він менше, но далі.
Да. Він взяв нормальний, достойний камінь. А Макс взяв, ну, более слабенький, хуй знає. Я, походу, такий в руках донесу. Да. Що то я думаю.
Я більшого не хотів, нахуй.
Ні, то не факт. Ну, типу, але зараз йдуть змагання. Це. Чи ти протягнеш його швидше за Влада? Диви, Макс так активно <laughs> почав їбашити. Диви, як Макс їбаше. Ні, Влад. Тож да, у нього слабенький, але. О, диви, красава, <laughs> ніхуя собі поїбашив. Оце ти, бля, могучно.
Могуч среди туч.
Ну да. У мене такий кострубатий був, я так швидко його не толкав. Диви, диви, диви. О-о-о. Макс, що ти поздувався?
Макс, это
Бля.
Камушек маленький.
Макс, найди, найди, давай. Найди, блядь, систему, нахуй. Що то не йде. Ну, Влад, бачу, теж застопорився.
Я с таким камушком бы пробежался на плече.
Макс, ваші коментарі. Не, ну я віддихав. Хер знає.
Лена, покажи, покажи, как надо.
Добрий вечір, ми з України.
Та ні, ви за один підход не затачите.
Не ломайте.
Можете відпочити, пацани. В натурі.